Зараз перед вами виступить Стасюк Тетяна, завідувач відділу організації будівельного виробництва ДП «НІРІ» з доповіддю «Оптимізація підходів до управління фінансовими ресурсами під час експлуатаційного утримання автомобільних доріг у сучасних умовах». Будь ласка, вам слово, Тетяна.
Вітаю, колеги! Сьогодні я хочу поділитися з вами результатами дослідження процесів оптимізації управління фінансовими ресурсами під час експлуатаційного утримання автомобільних доріг в Україні у сучасних умовах. У сучасних умовах функціонування дорожньої галузі України, зокрема в період військового стану, особливої актуальності набуває проблема ефективного розподілу фінансових ресурсів, які обмежені, особливо на роботи з експлуатаційного утримання автомобільних доріг. Зміна пріоритетів державного фінансування, низький рівень технічного обстеження доріг, а також відсутність адаптованих під сучасні умови інформаційних систем зумовлюють необхідність удосконалення підходів до планування дорожніх робіт. Утримання автомобільних доріг у належному технічному стані – це одна із ключових передумов забезпечення їхньої довговічності, безпеки, а також комфорту усіх учасників дорожнього руху. Метою мого дослідження було проаналізувати існуючі підходи до управління утриманням доріг, зокрема міжнародний досвід, і надати пропозиції щодо адаптування його до наших реалій, оскільки виникає проблема у впровадженні нових підходів, які дозволяють оперативно приймати обґрунтовані рішення в умовах обмежених ресурсів. Упродовж багатьох років у країнах з різних рівнем економічного розвитку, навіть від найбільш розвинених до тих країн, які знаходяться у процесі трансформації чи інтенсивного зростання, активно впроваджуються і удосконалюються системи управління станом автомобільних доріг або Pavement Management System. Практика їх застосування свідчить про високу економічну доцільність таких підходів. Системи управління станом автомобільних доріг у різних країнах, як правило, створюють з урахуванням регіональних особливостей експлуатації доріг. Вони відрізняються великою різноманітністю структур, показників оцінювання стану доріг та підходів до оптимізації стратегії їхнього утримання. На слайді зображена, наприклад, така система PMS в Америці, я знайшла. Там вони найбільш розповсюджені, хоча ми знаємо, що економіка там на якому рівні, але такі системи активно там впроваджуються. І застосування цих систем для специфічних умов експлуатаційного утримання автомобільних доріг в Україні, які суттєво змінилися останні 3 роки, практично неможливе, навіть після їхньої суттєвої модернізації.
Створення ефективної системи управління транспортно-експлуатаційним станом доріг в Україні має спиратися на міжнародний досвід тих країн, де подібні механізми успішно діють. На нашу думку, оптимальна система управління має включати такі підсистеми. Це достовірна інформація про базу даних про стан автомобільних доріг актуальну, різні стратегії експлуатаційного утримання та механізм оптимального розподілу фінансових ресурсів. Досвід впровадження подібних систем управління в інших країнах свідчить про доцільність поступового впровадження такого складного процесу. В умовах обмеженого фінансування актуальними є використання сучасних методів планування та оптимізації дорожніх робіт. Це може включати пріоритизацію заходів, що передбачає розподіл робіт за ступенем пошкодження дорожнього покриву і також особливий вплив на безпеку дорожнього руху. Багатокритеріальний аналіз, тобто, зокрема, можливо використовувати аналіз ієрархій, що дає змогу розподіляти фінансові ресурси на різні типи робіт, а також геоінформаційні системи, які дозволяють моделювати технічний стан дорожньої мережі і прогнозувати подальше його погіршення протягом років. Що ми отримаємо в результаті, якщо почнемо впроваджувати або знайдемо таку, сформуємо таку систему в Україні? Поступове впровадження адаптованих систем в Україні дозволить суттєво підвищити ефективність витрат, краще планувати роботи і підтримувати мережу доріг у прийнятному стані. Раціональне використання ресурсів в умовах їх обмеженості – це основа сучасної стратегії експлуатаційного утримання автомобільних доріг в Україні. І для забезпечення довготривалого функціонування транспортної інфраструктури необхідно сформувати гнучку систему управління, яка реалізується на реальних даних про технічний стан дорожнього покриву, інструментах прогнозування та економічному обґрунтуванні таких рішень. Практичне застосування адаптованих ПМС-систем в Україні з урахуванням сучасних реалій дозволить не лише зберегти мережу в прийнятному стані, але й оптимізувати витрати, що призведе до уникнення нецільового і нераціонального використання ресурсів. У мене все. Коротенько, дякую за увагу.
Дякую, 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 Тетяна. Колеги, питання. Так, можна я вже не буду зараз вже всіх мучити, <laughs> я відпущу нашого спікера без питання. Може, ще є, скажімо так, в залі чи в зумі питання? Немає. Ну що ж, дякую.